Володимир Сосюра. То не вітер віє із тьми-домовини. То не вітер віє із тьми-домовини, То не сови будять помертвілий край. Чую плач і стогін з милої Вкраїни. Знов москаль мордує мій коханий край. Плаче місяць в травах, дощ хатини мочить, Стогне вітер в ставнях, криші розгорта. І в сльозах кривавих думи мої й ночі, І в сльозах кривавих воля золота. Гей ти, край зелений, гей, багнет блискучий, вже в свій край холодний утіка москаль. Скоро встане сонце, і загинуть тучі, як загине в серці днів моїх печаль. Переможного миру вам!